Привіт, з вами компанія WILD AUTO. Хочу вам показати автомобіль, як я вважаю, за якими майбутнє. Це в нас є Golf, повністю електричний автомобіль. Я їх називаю електрички. Отже, ось таку електричку ми привезли для продажу. Це в нас 2018 рік, пробіг 56 тисяч, 100 кВт з ємкістю батареї 36. Він в нас на максимальній оптиці, ззаді затемнені фонарі з адаптивним поворотом. Моргає дуже кльово, воно виглядає, це топова вважається оптика. Він у нас затонований, в білому гарному кольорі. Оптика максимальна, ну, яка притаманна європейським є гольфам. Такі тільки є в електричках отакі сині вставочки, також отакі ходові вогні притаманні тільки для електроавтомобілів. Так, у нас віртуальна панель приборів, 56 тисяч пробігу, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Салончик у нас тканина, ніде нічого не зацарапано, не забито, ну, тобто пройоми, все чітко. Зеркала складуються, ззаді теж повний порядок. Ну, реально машинка як нова. Так, багажник у нас. Ну, тут зазвичай ніхто нічого не возить в них. Дві зарядки. Одна на 380, одна звичайна від звичайної розетки. Але є така формальність, що потрібно, щоб обов'язково було правильне заземлення, тому що не буде тут розйом для не вставляти пістолет, а зарядочка в нас. Тут теж повний порядок. Ніяких моментів по автомобілю немає. Також і тут. Слідів експлуатації як такої немає. Карти не зацарапані, пройоми цілі. Сервіска, документи. Так, далі у нас підкапотний відсік. Він у нас з тепловим насосом. Це от в гофрі такий патрубок, це тепловий насос. Ну тут батарейка, редуктора, роздатки, так що якось так. Ну тут він як новий, нічого ніде не крутили, всі болти повністю все на місці, нічого ніхто не мив. Я думаю, мити їх і не можна, не знаю. Ще тільки ми починаємо їх привозити, то будемо детально вивчати. Ось такий апарат. Далі детальніше по комплектації. Ключика 2, запускається ключом, безключового тут немає. Зараз ми його запустимо. Так, запустили. Так, у нас Apple CarPlay є, ну і Android Auto, Apple CarPlay, що дуже якби зручно, тому що можна підключитися. Не в усіх є, навіть коли Discovery Pro Media, не в усіх є Apple CarPlay, буває таке, що потрібно його зашивати.
Тут він є, це дуже зручно, тому що ви через телефон все можете повністю керувати автомобілем, бачити стан зарядки і всі ці моменти. Так, пробігу 56 тисяч. Панель, повторюсь, у нас віртуальна. Дуже воно гарно і виводити можна і навігацію. Це дуже, що дуже кльово виходить, коли виводиш навігацію. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, камера дальнього ближнього світла, датчики світла, датчики дощу, коробка, зрозуміло, автомат, так, зимовий пакет, підігріви сидінь, також підігрів лобового скла. Ну, якби, всі оці моменти. Автохолд, камери заднього виду теж немає, просто парктронік. Немає камери. І ось така цікава ще є кнопочка. Називається вона, от вона відображається E-Sound. Це придумали, і теж вона не у всіх є. Коли автомобіль рухається в потоці, або там ввечері їдеш, щоб люди, які йдуть там десь на обочині, щоб вони чули, що їде авто, що він не котиться, як електричка. От вони от придумали таку цікаву, цікаву кнопочку. В салоні він як це, в принципі, звичайний гольф, звичайно, нічим не відрізняється від дизельного чи бензинового гольфа. Він абсолютно в однакові кузова, все однаково, ну тільки що батарейка його якби везе, а не двигун внутрішнього згорання. Ось такий автомобіль в нас в наявності в Луцьку на майданчику. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, звертайтесь. Надамо відео з товщиноміром. В принципі, по пробігу є виписка також з офіційного сервісу. Ну, я не знаю, мені здається, що пробіг в них взагалі, ну, тим більше з віртуальною панелью не крутиться. Ну, ми, в принципі, ніколи не крутили, і я впевнений на 100%, що всі наші клієнти можуть це підтвердити. Отже, чекаємо ваших коментарів. Цікаві такі автомобілі, не цікаві, на мою думку, що за електричками майбутнє, і ми їх будемо зараз все більше і більше завозити, вивчати різні моделі. Привозили ми Єтрони, привозили ми Зойку, Ліфа. От зараз привезли в нас ще один Гольф є, ну там просто бомба, пушка, ракета, там 9 тисяч пробігу і 20-й рік, і на максималці. Ну, детальніше про нього ви можете подивитися в наших наступних відео. Ми обов'язково знімемо і покажемо вам цей автомобіль. Дзвоніть, пишіть, звертайтесь, домовляйтесь за оглядом. Ми чекаємо вас у нас на майданчику в Луцьку. З вами була компанія WILD AUTO. Чесних та перевірених всім автомобілів та швидкої перемоги нашій країні, щоб ми могли спокійно жити, розвиватися та бути в спокої.